Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми вам розповімо про дуже популярний хардтейл від всесвітньо відомого бренду Cannondale, а саме про Trail 4 SL 2024 року. Він являє собою дуже збалансований вибір для входу у світ маунтінбайку. Байк підходить як для трейлів, так і може використовуватися для щоденної їзди. Також ця модель є з трансмісією 2х10. Огляд буде зверху. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. При виготовленні рами використовується міцний алюмінієвий сплав SmartForm C2 із застосуванням унікальної технології гасіння вібрації SAFE, розробленої Cannondale. Подвійне зварювання і полірування швів допомагають виявити та усунути дефекти при зварюванні труб. Сучасна геометрія рами із довгим і низьким переднім трикутником та гострішим кутом рульового стакану роблять велосипед стійким як на плоскій поверхні, так і на спусках, а короткі і низькі пера надають прискоренню вибуховий характер. Додаткову стійкість до торсійних навантажень забезпечують наскрізна вісь на 12 мм, розрахована під втулку збільшеного стандарту Boost, і конусний рульовий стакан. Має внутрішню прокладку тросів та є отвір для прокладки тросу на передній перемикач. Є кріплення для фляготримача. Можна встановити багажник та повнорозмірні крила. За поглинання нерівностей відповідає вилка SR Suntour XCR. Ця вилка повітряна з ходом 100 мм. У лівій нозі можна налаштувати швидкість стиснення відповідно до ваги райдера за допомогою тиску повітря всередині насосом. Також є система локауту. Її ви можете використовувати, коли рельєф рівний і вам не потрібна амортизація. І тут вона виведена на кнопку на кермі, і ви зможете блокувати вилку під час їзди. Ще знизу у правій нозі ви можете налаштувати силу відскоку. Це налаштування називається Rebound. Колеса зібрані на базі подвійних ободів WTB STX i25, що підтримують безкамерне використання з ніпелем Преста. Ободи під 32 отвори. Покришки Schwalbe Rocket Rig шириною 2,25 дюйма мають захист від проколів K-Guard Dual, сталевий бортувальний трос, плетіння корду 50 TPI. Колеса у цій моделі зібрані на накатистих втулках з насипними підшипниками Shimano MT200 спереду та MT400 ззаду. Задня втулка має вісь 148 на 12.
Дискові гідравлічні гальма Shimano MT200 забезпечують відмінний контроль швидкості за будь-яких умов і незалежно від погоди. Гідравлічна система гарантує легше і контрольованіше гальмування порівняно з механічною, надаючи райдеру впевненість на затяжних спусках і складних трейлових умовах. У парі з роторами 160 мм спереду та ззаду ці гальма забезпечують надійне гальмування при будь-яких умовах на будь-якому покритті. На цьому байку ви отримаєте дуже зручне положення, і це завдяки брендовому сидінню Cannondale Trail, яке є в міру широке, а упевнене керування забезпечує кермо FSA 760 мм, завдяки чому дуже зручно контролювати байк. Встановлені дуже зручні брендові гріпси на замках. Кермо, винос та підсидельний штир виконані з алюмінію. Трансмісія на 11 швидкостей складається з набору компонентів середнього класу Shimano Deore. Спереду встановлена міцна, легка і жорстка система шатунів Deore M5100 зіркою на 30 зубців, що забезпечує відмінну передачу енергії до заднього колеса. За переведення ланцюга по касеті ззаду використовується перемикач Deore M5100 з технологією низькопрофільної конструкції Shadow Plus. Завдяки цій технології забезпечується надійне утримання ланцюга навіть під час сильного трясіння, що покращує характеристики точності перемикання передач і знижує шум, який видають компоненти. Ця функція ускладнює роботу трансмісії на асфальтованих рівних дорогах. Тому якщо ви плануєте кататися містом, ви можете скористатися передбаченим на корпусі перемикачем, що деактивує цю функцію. Сам корпус пристрою прилягає ближче до касети, тому ймовірність зачепитися за перешкоду під час катання лісом значно нижча. Касета Deore M5100 з використанням технології HyperGlide, що забезпечує плавність ковзання ланцюга, а також чіткість і підвищену швидкість перемикання передач. Касета має діапазон 1150, якого вистачає як для набору швидкості по прямій, так і для педалювання в круту гірку. Манетка SL Deore M5100, який містить такі ж технології, як і топові серії бренду. Cannondale Trail SL 4 2024 року – це дуже цікава модель, адже ідеально збалансована. Легка технологічна алюмінієва рама у поєднанні з всесвітньо відомими якісними компонентами виводить цей байк на найвищі позиції по співвідношенню ціна-якість. Катання на такому байку буде приносити задоволення кожен день, повністю перекриваючи спортивні потреби, повністю закохуючи людину у крос-кантрі. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!